Вітаю в ефірі Державної телерадіокомпанії «Регіональна служба новин». Далі коротко про головні події очима моїх колег. Виконання місцевих бюджетів і зниження материнської та дитячої смертності – основні питання колегії Донецької облдержадміністрації. Час збиратися до школи. У скільки обійдеться підготовка школяра до нового навчального року. Генеральний консул Німеччини Клаус Цілікен залишає Донецьк. Чотирирічна каденція дипломата добігає кінця. Національна збірна України з футболу у товариському поєдинку впевнено переграла збірну Ізраїлю. Рахунок матчу два нуль. Виконання місцевих бюджетів та регіональних програм щодо зниження рівня материнської та дитячої смертності стали головними питаннями колегії Донецької облдержадміністрації. Проблем, як виявилося, вистачає в обох сферах. Наприклад, кількість міст Донецької області, які не виконали показники Мінфіну, за перше півріччя поточного року збільшилася на третину. Тривожно, незважаючи на те, що тенденція покращується, залишається і ситуація із смертністю малюків першого року життя. Як виходитимуть з ситуації – наш наступний сюжет.
Досягнення та проблеми пліч-опліч. За шість місяців на Донеччині на вісім відсотків зросла середньомісячна заробітна плата. Більше ніж на три з половиною відсотки зріс фонд оплати праці. Проте в окремих містах, а саме у Докучаєвську, Авдіївці, Дружківці, Харцизьку та Димитрові, показники навпаки зменшено. Загалом двадцять сім міст та районів регіону не впоралися з виконанням бюджетів.
Я вам скажу, что эта ситуация ненормальная. Господа руководители, вы избраны, назначены для того, чтобы обеспечивать реализацию государственной политики по социально-экономическому развитию региона. И выполнение бюджета – это в том числе и ваша прямая обязанность. Я, к сожалению, не заметил изменений у многих руководителей в их деятельности. Многие работают по старинке, продолжаются обращения на государственный уровень, в обладминистрацию с просьбами о дополнительном выделении средств на решение вопросов. Хотя ряд вопросов можно решить, грамотно занимаясь с предприятиями и с теми ресурсами, которые у вас есть.
Так лише Харцизьк не виконав бюджет на п'ять відсотків. Серед головних причин спеціалісти називають зменшення рівня оплати праці.
Два предприятия, особенно, которые повлияли на ситуацию, это Харцизский трубный завод и Иловайское отделение железной дороги. Что касается трубного завода, действительно, если взять на показатели не только фонда оплаты труда, но и производственные показатели, то за прошлый год, при, если взять анализ две тысячи двенадцатого года, первое полугодие было произведено триста тысяч, Андрей Владимирович, вы знаете эти цифры, триста тысяч тонн Э, труб, трубы, а в этом полугодии всего сто двадцать одна и девять десятых. То есть падение фактически от прошлого года сорок процентов к прошлому году.
Натомість спеціалісти пропонують предметно працювати над наповненням місцевих бюджетів з представниками підприємств усіх форм власності. Актуальною проблемою для Донеччини залишається і питання смертності малюків першого року життя. З початку року в області померло двісті сорок шість дітей, переважна більшість через проблеми, пов'язані з перебігом вагітності та пологами. Найбільше подібних випадків зафіксовано у Великоновосілківському районі. Наразі зниження дитячої та материнської смертності – одне з головних завдань, а за помилки лікарі відповідатимуть особисто.
Были предприняты определенные кадровые изменения, и э, э, заведующая акушерско-гинекологическим отделением была освобождена от должности э, в городе Шахтерске, а э, э, с главного врача, главного акушер-гинеколога города Тореза была снята высшая аттестационная категория. Кроме того, взыскания получили акушер-гинекологи, педиатры Мариуполь, Краматорск, Шахтерск, Красноармейск, Доброполье, Красный Лиман, Старобешевский, Володарский, Красноармейский районы.
Крім того, очільник Донеччини пообіцяв посприяти в збільшенні кількості місць в реанімаційному відділенні Донецького регіонального перинатального центру. Серед інших питань колегії – надання соціальної допомоги сім'ям, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Олена Сушкова, Олександр Дитиненко, Регіональна служба новин.
І до інших подій за участі керівників держави.
У Луганську прем'єр-міністр України урочисто відкрив два медичні заклади обласного значення. Спершу Микола Азаров перерізав символічну стрічку у Центрі невідкладних станів і медицини катастроф. Глава уряду передав установі двадцять сім нових автомобілів швидкої допомоги у рамках втілення соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Також на території Луганської обласної багатопрофільної лікарні Микола Азаров узяв участь у урочистому відкритті перинатального центра та ознайомився з його роботою. Такі установи, зауважив, відкриваються по всій Україні, але саме на Луганщині одні з найкращих.
Думая о том, что, скажем, что еще нужно сделать, я везде бываю, интересуюсь, какой уровень заработной платы, например. Она повышается, но, конечно, еще недостаточная заработная плата. Мы это очень хорошо понимаем. Вот. И в какой-то степени, может быть, мы еще и в долгу перед нашими медиками. Но будьте уверены, что и президент, и правительство все сделают необходимое для того, чтобы в том числе и социальная защита наших медиков, наших врачей, медсестер с год от года росла и в конце концов вышла на достойный для нашей страны уровень.
Наступною зупинкою Миколи Азарова в Луганську мав стати завод з випуску тепловозів. По дорозі на підприємство прем'єр-міністр несподівано завітав у тридцяту школу обласного центру і особисто переконався в готовності луганських навчальних закладів до нового навчального року. Також глава уряду побував на місці недільної трагедії. Будинок, де стався вибух, відремонтують до холодів, а постраждалі отримують стандартні компенсації.
Нові школи та дитячі садочки для комфорту якісної освіти. Підготовка до нового навчального року у розпалі. Ремонтно-профілактичні роботи завершені майже на дев'яносто відсотків. Цьогоріч відкривається тринадцять шкільних новобудов та два садочки. Тож першого вересня почнуть працювати понад вісімдесят дитсадків шкіл. А позашкільна освіта наступні два роки збільшить кількість своїх вихованців до вісімдесяти відсотків. На закриття позашкільних закладів уряд наклав мораторій.
Кожна дитина має право відвідувати дитячий садочок. Однак не кожній випадає така нагода. Приміщень бракує, місця бронюються від народження. Цю ситуацію вирішив змінити уряд та запевнив, до дві тисячі чотирнадцятого року створять сто тисяч нових місць. Нині відкрили дві дошкільні новобудови у Волинській та Чернівецькій областях. Окрім того, повертають будівлі, що використовувалися не за призначенням. Малокомплектні школи перепрофільовують у навчально-виховні комплекси.
Ще одним напрямком з розвитку дошкільної освіти є створення електронної бази реєстрації в дитячі садочки, тобто створення можливості для батьків обрати дитячий садочок та записати до нього свого малюка, не виходячи з дому, за допомогою мережі інтернет.
Ставлення дітей до навчання залежить від комфорту в школі, наголошують урядовці. На часі завершення реконструкцій та ремонтів у загальноосвітніх закладах. Цьогоріч оновили харчоблоки, спортивні зали, внутрішні санвузли, добудували нові приміщення. першого вересня відчинять свої двері одинадцять шкільних новобудов. Ще дві школи почнуть працювати за кілька місяців.
В кожному регіоні ще не повністю готовий від п'ятнадцяти до тридцяти шкіл. В усіх регіонах, за нашими даними, всі служби, це і пожежний нагляд, гірпромнагляд, санітарно-епідеміологічна станція, працюють злагоджено та чітко під керівництвом відповідних обласних державних і міських державних адміністрацій. Просив би, щоб до Дня Незалежності паспорти на кожен навчальний заклад були завершені.
Окрім загальноосвітніх закладів, профільне міністерство тримає на контролі позашкільну освіту. Уся вона під опікою уряду, тому закриватися позашкільні заклади не будуть. Натомість наступні два роки освітяни зобов'язані охопити позашкіллям від сорока до вісімдесяти відсотків дітлахів.
Золоте перше вересня. Шкільний сезон починається раніше, ніж діти сідають за парти. А для батьків-першокласників це взагалі головний біль. Адже купувати необхідно майже все нове – від ручок до чобіт. Тож скільки коштує зібрати сучасного школяра до школи – у нашому наступному сюжеті. Владиславу Мітронову наприкінці серпня виповниться сім років. Торік до школи його батьки не віддали, вважали, що зарано. Цьогоріч з початку останнього літнього місяця почали збирати сина. Вже купили спортивний костюм та рюкзак, на черзі канцелярія та одяг. Втім, аби в чому до школи не підеш, у кожному навчальному закладі свої вимоги до зовнішнього вигляду учнів.
Официальный костюм на первое сентября, на праздничные дни и на какие-то либо там выходы. А так это офисный вариант. Это классические джинсы, либо брюки, рубашка, жилетка, м, джемпер. Нужно очень всего много. Прежде всего, ну, канцелярия, одежда, обувь, спортивный костюм, кроссовки, кеды, рюкзак.
Ну, я думаю, как бы это в общем необходимое.
Якщо ж у старшокласників дещо лишається з попереднього року, то батькам першачків у цьому випадку важче. Їм доводиться купувати все і одразу. Так, наприклад, туфлі коштують від двохсот до п'ятисот гривень і вище. Що ж стосується костюма на перше вересня, то ціни також не з дешевих.
Цены разные. Вообще есть около четырёхсот гривен и есть э, Турция. Это около шестисот, и новые придут модели, это около семисот гривен. Ну, тут уже родители выбирают каждый по своему карману. Ну, в среднем покупка, допустим, идет, если они берут рубашку, костюм, джемпер, там, брючки сменные, джинсы, ну, как бы самое, самое необходимое на первый класс, там, водолазочка, туфельки. У них в среднем покупка идет тысяча двести, полторы тысячи.
Поміж усіх цих витрат Ольга викручується як може, але на дитину грошей не жалкує. Купує практичне, але за середньою ціною. Так, витративши на пошуки необхідного товару не один день, знаходить підходяще у магазині. Після декількох примірок вибір зроблено. За костюм на перше вересня, туфлі, рубашку та светр вона витратила тисячу двісті гривень. Далі черга за канцелярією.
Скажите, а тетрадки какая сейчас стоимость?
Якщо ж одяг для малечі батьки здебільшого купують у магазинах, то зошити, ручки, фарби та олівці переважно на шкільних ярмарках. Адже, як кажуть, товар такий самий, а ось ціни не так кусаються. Продавці зауважують, цьогоріч у порівнянні з попереднім роком вартість їх продукції не змінилася.
Цены у нас, ну вот на, оп- как вот на оптовом рынке в рознице, не в опте, так мы стараемся придерживаться такой политики ценовой. На тетрадки цены разнятся в зависимости от бу- от бумаги. Тетрадки бывают и по семьдесят пять копеек, бывают с газетной темненькой бумажкой, бывает по рубль пятьдесят. Это цветная обложечка, ламинированная бумажечка, яркая, красивая, броская. Вот. А на обложке тетрадки по пятьдесят копеек в основном. Опять же, зависит от плотности. Бывает чуть дешевле, бывает чуть дороже. Ну, э, что еще? Ручки, начиная от э, тридцати пяти копеек, самая паршивая ручка, а потом идет семьдесят пять и идет э, гривна ручка, и идут, соответственно, выше, выше.
Якщо ж у магазині вибором одягу керувала мати, то на шкільному ярмарку Владислав взявся за справу та почав самостійно обирати для себе зошити, що йому до вподоби.
Ну, мне просто понравились собаки, м, тачки, ну и другие всякие тетрадки, которые у меня там лежат.
Тож після покупок сумки повні, а гаманець значно спорожнів. Але це лише частина того, що необхідно першокласнику до першого вересня.
Одежда, грубо говоря, это полторы, и даже, наверное, еще придется потратиться.
А микрофон?
А канцтовары, я даже сказать могу, ну, в общем, ну, гривен триста это, наверное, максимум. Канцтоваров особо пока трат нет, так как, наверное, учитель будет делать массовые покупки на всех, и поэтому мы по минимуму.
У скільки обійдеться збір дитини до школи, залежить від фінансових можливостей батьків. Але з точністю можна сказати, що не менше, ніж у тисячу гривень. Олександра Овчаренко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Уряд посилює контроль за підготовкою до зими. Зокрема, Мінрегіон створив чотири мобільні групи, які перевірятимуть в областях фактичний стан підготовки житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери. На сьогодні ж, за словами прем'єра, Україна готова до опалювального сезону на сімдесят п'ять відсотків.
За даними Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства в Україні до нового опалювального сезону вже підготовлено сто тридцять три тисячі житлових будинків, п'ятнадцять тисяч шкіл, одинадцять тисяч дитячих садків і понад п'ять тисяч лікарень. Заготовлено вугілля та рідке паливо. В середньому по країні роботи виконані на сімдесят п'ять відсотків.
Кращими темпами проходить підготовка у Вінницькій, Волинській, Дніпропетровській, Закарпатській, Тернопільській, Рівненській, Харківській областях та місті Севастополі. Крім того, відремонтовано тисяча сімдесят кілометрів водопроводних мереж, чотириста двадцять чотири кілометри каналізаційних мереж.
З урахуванням досвіду минулих років готують до зими і дорожні служби. Окрім спеціальної техніки, для прибирання снігу буде підготовлено і понад дев'яносто тисяч одиниць шанцевого інструменту. Вже закуплено і понад мільйон тонн посипального матеріалу та реагентів. Показники непогані, каже прем'єр, проте роботи з підготовки треба активізувати.
Доручаю віце-прем'єр-міністру Вілкулу активізувати підготовку до опалювального сезону. Особливу увагу зараз приділити остаточній ліквідації виявлених аварійних ситуацій, створенню запасу міцності на об'єктах життєзабезпечення. Цей процес необхідно контролювати щоденно.
Також очільник уряду звернув особливу увагу на питання тарифної політики та покращення стану розрахунків теплокомуненерго за природний газ. Прем'єр зазначив, що звіт щодо стану підготовки до зими та рівня розрахунків за спожиті енергоносії буде розглянутий на найближчому засіданні Кабміну. Данило Ширшиков, Катерина Яковенко, Регіональна служба новин.
До першого жовтня в Україні мають завершити формування єдиного державного реєстру громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Таке завдання перед місцевими органами, що здійснюють квартирний облік, ставить міністр Мінрегіонбуду Геннадій Темник. За допомогою реєстру фахівці мають намір встановити достовірні дані про кількість осіб, які реально потребують поліпшення житлових умов. Виходячи з цього, будуть і планувати, де саме і скільки необхідно зводити житла в рамках державних програм.